Всім привіт від Бусі теж. Я сьогодні була в двох магазинах: Leroy Merlin і Lidl на Насьйоні, там біля Насьйону, де <laughs> Гар де Ліон. Буся, що ти тут виліз? Він допомагає так сильно розпаковувати. Бусечка, Бусечка, Буся. <laughs> Він тут вчув дещо. Так, що я купила в Лідлі? Купила морозиво своєї любимої марки, і він чує тон. Бо я ще зранку здавала аналізи, і потім зразу поїхала у місто в Париж. От, і купила такий собі сендвіч, бо я зранку не їм, здаю аналізи, а потім можу вже їсти. П'ю таблетку і за годину можу їсти. П'ю свій гормон, який заміняє мені щитовидку, бо в мене повністю її немає. І я купила собі такий сендвіч, ну я не годна його була їсти, два рази куснула, і він чує рибку. Буся, ходи, я тобі дам трошки, ходи. Ходи, ходи. О, йде, з другого поверху збігає. Ходи, ходи, ходи. Так. Зараз він прийде, я йому дам. Такий сендвіч, морозиво. Там великий Lidl і печуть, є пекарня, бо біля мене немає пекарні. Ось такий багет за 75 сантимів, якщо я не помиляюся. Багет, ні, 95. 95. Так, купила клубніку, вона 4 євро була знижка. На акції вона французька спода. Дивіться, яка гарна пахне. На цілий магазин запахло, не могла купити. Десь виходить 2,30, якось так. Ну, я багет, сендвіч не могла їсти, пила таке смузі. Дивіться. Але дивлюся самі фрукти, але щось таке воно виглядає, що тут щось є інше. Давайте почитаємо, що тут які складники, інгредієнти. 36% сік. Я зразу перевожу яблука, пом. 23% пюре манго, пюре де банан, банана, 14% ківі, є сік винограду і 4 пюре де конкорд. А, огірок. І жуст, і ще сік citron vert, лайма. Вони всюди дають оцей citron vert. Ось тут таке з вітамінами. Воно коштує щось євро 15, якщо я не помиляюся. Так, от воно. Да, супер. Оце. Євро 15. Отаке. Вже готове, натуральне, бачите, отаке. Скільки тут грам? Що тут? Не бачу. Напевно, 200.
Таке. Купила шокут, це французьке таке печиво, Вероніка дуже любить. Вони там печуть самі. Шукет, бачите, отакий шукет. Це те, як заварне з цукром. Щось євро 50, здається, коштує 15 штук. Є тут така ціна, шукет. Це сад 19 копійок. Ой. Сендвіч, сендвіч євро 19. Не бачу. Скільки він коштує, ці шукети. Бачу. Ладно. Купила отаку ще булочку, то все свіже випечене. Вона є з виноград, господи, ізюм. З ізюмом. Купила собі декофеїн, каву. Вона може таку пити, щось не загапече. Ці купила, бачите, теж вони такі печуть. Заварні. Тут вони на знижці, євро 23. Це щось біля 4 євро. 3,29 капсули декофеїн. 20 штук. Бельгійські, це дуже добре. Так, в цьому пакет нічого нема, такий, бачите, пакет 19 сантимів. Так, що це? А, це я купила від тлі. Це Leroy Merlin я купила. Купила ще огірочки, бо ті щось не зійшли, я посадила. Купила в Лідлі, то було 8 насінинок, то тільки 2 насінинки зійшли. О, Бусічка вже прийшов. Купила ще лампочку, у мене є така лампа, то тільки тепер можна в Leroy Merlin купити. До неї таку лампочку. Купила такий рулет. Оці штучки, щоб збирати шерсть котячу, запаски. 2 євро вони коштують. Це 2, це 7, це щось 3 євро і це 2. І я заплатила 15,98. От оце Leroy Merlin я купила. Буся прийшов. Хоче тон зараз йому дам. Появилася в мене тля на розочках. Появилася на всяких рослинках, ті, що сходять. Вона дуже любить молоді рослинки. Вони лишень сходять і зразу вони в тлі. Я вам зараз покажу, там такі якісь цікаві. Так що я ще купила в Лідлі, купила манго і купила диню, отаку, як я люблю. Манго теж, здається, по акції. Так, фрез по акції, манго. 3 євро, євро скинули, це значить по євро 50. Це оці заварні. Теж було євро 65, то вийшло євро щось десь. І купила я отаке зелене на вагу. Вони продають.
Диньку. Мені саме більше подобається оцей сорт динь. Так, все, в сумці вже нічого немає. Далі туди таскала. Буся, наш тобі багетка? Ти багет не будеш їсти. Ця диня вийшла, це на вагу. Він важив. Вона по кілограм, вона коштує 2,49. Тут є кілограм 526, то вийшло на 3,80. То така динька. Мені оця найкраще подобається, вона зелена і солодка. Оцей сорт дині. І щоб вона була така рапата, бачите? Рапата. От мені отака рапата довга подобається. От таке. То в Лідлі я заплатила сьогодні 24,13 і в Leroy Merlin 14,98, 15 євро. За ті 4 продукти. Оце дороге, 7 євро коштує. Це від тлі. У мене колись таке було, вже закінчилося. Буся, Буся, мама зараз тобі дасть тон. Ото таке. Такі у нас ціни. От верт. Воно так і пише миловерт. Зелений. Мені найбільше оце подобається, оця динька. Вони почали привозити там з Ізраїлю, з Марокко. Це французьке з поля. Боже, пахне, не передати. Бусінька, пішов їсти. Тона не дочекався сендвічу. Так, добре. Покажу вам, яка в мене тля. Я не знаю, що вже з ним робити. Ну, оце я купила, я трохи її збирала, та якби. І лишень вилазить, і зразу куча тлі. Дивіться. Два огірочка вилізло. Тут 4 я посадила, з 4 2, а стоїть то взагалі. Дивіться, яке щось вилазить цікаве. І зразу там є тля. Бачите, вон на другому теж є. От є тля. От такі маленькі. Зелені. Буся, куди ти лізеш? Зараз я тобі на балкон виставлю. Зараз ще підлию. І цей щось огірочок, щось він скрутився. Бачите, яка тля? От щось цікаве вилазить. На сьогодні краща погода. Отут щось цвісти буде. Іриси я вже позрізала, не відцвіли. Буся нюхає, отак нюхає, Буська. То шостий поверх. Бачите, отам мої рослини. І теж там є тля. Буду то все кропити сьогодні. Добре, що нема дощу, бо то не треба дощу.
От всім гарного дня, всім цьом па-па. До зустрічі. Покажу ще вам відео, які там гарні продаються вазони в Leroy Merlin. Клубничка. Боже, яка гарна. Буся, каже, цьом папа, каже, гарного дня. Буся, най ті огірки, най, най. Вже порпає. Все, всім цьом папа. Гарного дня. Буся теж дає цьом папа. Буся. Буся, не можна на стіл лізти. Ти вихований хлопчик. Каже, ти мені обіцяла тон. Зараз я йому трошки луплю. Все, каже, цьом папа, мама тобі зараз дасть. Все, все. Злазим, злазим зі столу, злазим, злазим. Іди, бусічка. Все вже тут. Каже, будемо спасати наші рослинки. Бачите, тут вони є. Отаку штучку. Пало вітри. І підпираю, і все одно падають. Бачите, в'їсть. Таку їх збираю. Це буде цвісти. Дивіться, лише не виліз. І як вже обсіли. Оті тлі. Бачите, от воно. Тля. Тут було багато, я збирала. Зараз буду це все пшикати. Пшик, пшик, пшик. Туди я вже все обробила там на тих двох. Ще зверху треба. Буся сховався під стіл. Навіть отут є. Дивіться, яка гарна квіточка зацвітає, якась нова. І вже є. Там та тля. Прямо вон літає вона. Будемо обробляти, трохи воняє, правда. Все, всім цьом па-па. Буду обробляти квіточки. Бусічка, смачного. Добрий тон. Сендвіч з тоном. Боже, як пакує, чисто з голодного краю. Буся. Каже, цьом, па-па. Смачного всім.